Пердоля на Україну і так далі, так далі. І в той момент розпочинається просто купа проблем там із дівчиною, з роботою, там, із друзями і так далі, і так далі. І знаєте, життя просто дає відкат. Мені було некомфортно. Не було ні дня, щоб я не хотів повернутися до України. Я не знаю, як. Я вже півроку проживаю за кордоном, і в цьому відео я хочу поділитись з вами своїми емоціями, поділитись своїм досвідом, розповісти, що да як все відбувається, чи насправді за кордоном так класно. Ну а також ми з вами обговоримо саму цікаву тему, де брати кошти для життя за кордоном. Про це все в цьому відео. Я бажаю вам приємного перегляду. Полетіло. Мені двадцять два роки, я виїхав буквально за місяць до того, як зробили новий закон, що кожен до двадцяти трьох років може виїжджати собі спокійно. Цей момент ми опустимо, він був доволі складним, це було морально важко, фізично важко. І сказати, що я прям горів цим, щоб виїхати за кордон, чесно, не було в цьому прям такої необхідності, але вже як є. Першим чином я приїхав до Польщі, бо в мене там друзі, мене приютили спочатку, допомогли зі всім там розібратися, потім я зняв собі житло, зняв квартиру, яка коштувала півтори тисячі на місяць. Жив життя, приїхала дівчина, все наче круто, класно, але щось не те. Літом ще було як-не-як, але як тільки наступила осінь, холода, Варшава сама по собі така сіра, дуже злі люди, дуже високі ціни на житло, на, в цілому на життя, там, на їжу, на речі і так далі, і так далі. Для заїзду в квартиру я особисто витратив п'ять тисяч доларів це на квартиру, плюс тисячу доларів на рієлтора, плюс десь тисячу доларів на всяку посуду, пилосос, там, утюг, стіл, кресло, ну тобто такі битові речі, які необхідні. На це все я витратив кошти. Легенький спойлер. В майбутньому власник квартири мене надурив на дві тисячі доларів на залог квартири. Ось вам і гостеприємність поляків. Я вам можу просто вставити багато різних кадрів з життя у Варшаві. Може, на перший погляд здається, що мені класно. Мене оточували найкращі люди, рядом дівчина, собака, все супер. Але я просто зрозумів, що ця країна не для мене. У вересні ще виходить новий закон, що можна всім виїжджати. І приїжджає мій друг з дитинства, і тоді якось стало трішки легше, не знаю. Але в той момент розпочинається просто купа проблем там із дівчиною, з роботою, там, з друзями і так далі, і так далі. І знаєте, життя просто дає відкат. І тут я вдячний тому, що я виїхав за кордон, оскільки якби я не виїхав, це б все відтягувалось набагато довше. А так, через те, що я виїхав, це все просто ось так по щелчку пальця відбулось, і Добре, що воно відбулося так рано. Ще хочу додати, що в мене в Варшаві не було ні дня, щоб я не хотів повернутися до України. Я не знаю, як так, наче немає тривог, немає війни, все спокійно, живеш, гуляєш. Але щось було таке всередині мене, що просто мене тягнуло додому. В один вечір ми сидимо з другом, це було десь третя година ночі, і ми з ним по приколу вирішили купити квитки до Грузії. В Варшаві я прожив чотири місяці, за той час я побував багато де, в принципі, по Варшаві, по різним готелям, поїздив по країні, так скажемо. Я просто не знайшов себе там, мені було некомфортно. Багато людей, які переїжджають у Польщу, вони потім виїжджають звідти, бо вони не можуть себе там знайти, їм там некомфортно. Хоча можу собі дозволити жити в такій країні, але, знаєте, коли я заходжу в ресторан і мені там за якусь пасту з креветками кажуть півтори тисячі гривень, ну там якщо в злотих, там сто десять злотих умовно, я просто сиджу такий, думаю, за що? І це, знаєте, просто такі маленькі моменти, їх було багато, і вони всі капали, капали, капали. І от наступає момент, третя година ночі, ми сидимо з другом, і я кажу по приколу, давай купимо квитки в Грузію. Він каже, давай, ми подивились квитки, туди і назад нам вартувало там щось тисячу шістсот доларів. Я думаю, та ні, туди їхати немає сенсу, це ми зараз, ну, мені за нього потрібно заплатити, за себе, ще там пожити, ну, тобто дуже багато коштів просто там на декілька днів, щоб відпочити. Потім ми прокидаємось, дивимось вже нормально квитки, квитки вартували набагато дешевше, і ми просто вирішили туди переїхати. Я дуже сильно сумнівався, в мене там висіла квартира, я сумнівався, чи потрібно мені це, але якщо в Варшаві мене нічого не тримає, то навіщо мені тут продовжувати сидіти і щодня казати собі, що я хочу в Україну, мені тут не хочеться жити, не хочеться нічого робити. Хто слідкує за мною давно, ви могли спостерігати, що якось мало постів було, мало контенту, бо мені не було чого показувати. Я просто сидів вдома через те, що мені було просто погано. Я б не сказав, що це депресія, але просто не було бажання виходити на вулицю. Особливо з того моменту, як в Варшаві стало холодно. І тут розпочинається саме цікаве. Я переїжджаю в Грузію. І з перших днів я розумію, що це країна для мене. Тут тепло, тут добрі люди. У мене тут за місяць і неділю не було жодного разу бажання повернутися у Варшаву чи взагалі в Україну. Я тут щодня кайфую, я їм смачну їжу, спілкуюсь з добрими людьми. Щоб ви розуміли, скільки разів грузини просто за столом там в якомусь ресторані звали до себе, там вже додому звали, в гори звали. І тут відчувається, що ну менталітет, він настільки добрий, настільки добрі люди, відношення до українців. В Варшаві ти їдеш там в таксі, виходиш З таксі, і тобі кажуть спердоля на Україну і так далі, так далі. І це все давило постійно. Тут за весь час жодного разу якогось негативного досвіду в мене було. А, ну і ще тут їздять як хотять, правил дорожнього руху тут немає. Ну, може, на червоний зупиняться, ото тільки таке. Але це взагалі, ну, це особливості країни. Ось коли я переїхав в Грузію, я дійсно зрозумів, що я зараз знаходжусь за кордоном. Особливо в Батумі, тут настільки класно, тепло, є море. Я вже тут за цей час, за місяць, познайомився зі кількома людьми, я просто вже навіть на пальцях не можу вам перерахувати, бо тут ти просто виходиш на вулицю, тут дуже багато українців, і в цілому других націй також дуже багато. Більшість грузинів тут знають російську мову. В цілому комунікувати з людьми тут набагато простіше. І відношенням до тебе як до людини це притягує залишитись в цій країні. І ти себе тут почуваєш як вдома. В Варшаві в мене такого не було. І за ці півроку я зрозумів, що ви повинні себе знайти. Ви повинні хоча б по місяцю пожити в кожній країні, яка вам там по душі. Умовно, там Польща, Германія, там Нідерланди, Канада, Грузія. Обирайте будь-яку країну, в якій би ви хотіли пожити, переїжджаєте туди на місяць, живете, дивитесь плюси, мінуси, ціни, люди, відношення. І так по місяцю пожили, і потім вже обираєте свого фаворита. Мені пощастило, бо я з першого разу зрозумів, що Варшава – це країна не для мене, і мені потрібно рухатись далі. Наразі я знімаю класну квартиру, вона знаходиться в центрі, в мене, в мене з вікна видно море, гори, багатоповерхівки. Під домом є абсолютно все. Від казино до супермаркетів, спа-салонів, басейни, спортзал прямо в домі. Так само прямо в домі в мене знаходиться і басейн. Ну я дійсно наразі живу і кайфую. До того ж, мій дохід, моя сфера дозволяє мені жити в такій країні, в якій немає абсолютно ніякої роботи. Я займаюся трейдингом на валютному ринку. Хто не знає, що це таке, я вам зараз все швидесенько продемонструю. Ви зараз можете побачити перед собою якісь графіки, у вас вже дуже багато питань. Саме завдяки цій сфері я вже живу п'ять років, займаюся я нею п'ять років. За останні два-три роки я отримую дуже гарні результати. Ви можете переглянути мій канал, ознайомитись. Також в мене є телеграм-канал, посилання на нього буде в закріпленому коментарі під цим відео. Весь свій шлях я повністю транслюю щодня в своєму телеграмі. В Грузії, як я вже сказав, немає роботи, тому для мене це ідеально. Мені не потрібно ходити там на завод. Я собі прокинувся, попрацював за ноутбуком або з телефону, заробив кошти і пішов кайфувати. Благо тут багато є де відпочивати. Давайте прямо зараз я при вас зароблю декілька тисяч гривень, наприклад, ось п'ять тисяч гривень.
Я обираю будь-яку валютну пару, яка мені подобається. Моя ціль просто предвгадати, куди піде ця валютна пара, вгору або вниз. От наразі у нас валютна пара A U D J P U, і я прогнозую, що ця валютна пара протягом двох хвилинок піде донизу. Тому я зараз відкриваюсь вниз на сім тисяч гривень. Якщо дійсно мій аналіз буде правильним, то через дві хвилини на свій гаманець я отримую шість тисяч гривень чистого прибутку. Ця валютна пара доволі волатильна, але ті, хто взагалі не розуміється в цій сфері, ви не розумієте, що це таке, просто спостерігайте. Якщо ви хочете більш детально розібратись, то переходьте в мій телеграм-канал. Ще раз вам нагадаю, він безкоштовний. Посилання на свій телеграм-канал я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. Тут я щодня ділюсь корисною інформацією про трейдинг, показую, як я заробляю, як заробляє моя команда, показую різні стратегії, життя і так далі. Так далі. Також є в мене приватний канал, де я особисто від себе ділюсь сигналами. Ось, наприклад, сьогодні у нас була торгова сесія, ми отримали два плюса, я особисто заробив двадцять дві тисячі гривень і моя команда також заробили там різні суми. Все залежить від вашого балансу. Так, ну а тим часом, тим часом у нас угода залишається тридцять секунд. Не знаю, що у нас тут буде. Якщо буде мінус, я вам покажу, що я в таких ситуаціях роблю. Бо не тільки тут одні плюси. Сьогодні в мене, до речі, статистика ну прям дуже жирна. Просто подивіться, скільки плюсів. Але я просто сьогодні дуже багато відео знімав і плюс торгові сесії проводив. Тому в мене сьогодні дуже багато угод і тому в мене така сьогодні класна статистика. Так, п'ять секунд, і що у нас скаже? Ой-ой-ой, на останніх секундах я отримую мінус. Добре, нічого страшного. Так, друзі, я знайшов валютну пару кад чеф. Зараз я заходжу на чотирнадцять тисяч гривень донизу, щоб перекрити свій мінус на сім тисяч гривень. У разі плюса я отримую там близько дванадцяти тисяч, да, дванадцять чотириста шістдесят. Мінусуємо сім тисяч і отримуємо чистий прибуток п'ять тисяч чотириста шістдесят гривень. І таким чином щодня я заробляю кошти, не виходячи з дому, мені не потрібно йти на завод, на якусь роботу, залежати від когось. Я сам собі начальник, сам вирішую, скільки сьогодні я зароблю, скільки угод я відкрию, на яку суму і так далі, так далі. І ще раз нагадаю, якщо ви нічого в цьому не розумієте, мій телеграм-канал абсолютно безкоштовний, посилання на нього в закріпленому коментарі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь, жодних платних продуктів. І за кордоном вам це дійсно дуже сильно допоможе, бо роботи, наскільки я чув від людей, дуже мало, і потрібно щось вміти в цьому житті, окрім того, щоб працювати. І ми отримуємо прибуток дванадцять чотириста шістдесят мінус сім тисяч, п'ять тисяч чотириста шістдесят гривень чистими мені щойно капнуло на карман. Таким от чином я і заробляю. Тепер давайте короткий висновок, який я зрозумів за ці півроку життя за кордоном. Перша, країна, в яку ви переїжджаєте, повинна вам подобатись, бо якщо вона вам буде не подобатись, ви будете просто жити одним днем, мріяти про те, щоб повернутися додому, в Україну, ви будете жаліти, ви будете витрачати дуже багато коштів, будете працювати на неулюбленій роботі. До речі, про роботу: у вас в будь-якому випадку повинен бути якийсь план Б. Якщо ви переїжджаєте в якусь країну і у вас там не вийшло з роботи, питання, за що ви будете жити. Наприклад, я, коли переїжджав, я розумів, за що я буду жити, бо ця сфера мене кормить давно. Я був впевнений в своїх силах, впевнений в своїй сфері. Я розумів, що з голоду я точно не помру. Третє, у вас повинно бути оточення. Якщо ви переїдете сам, то шансів того, що ви залишитесь в цій країні, вони маленькі. Звісно, я знаю багато людей, які переїхали самі, потім з часом адаптувались, знайшли друзів, знайомих, там, дівчину, хлопця, але до цього потрібно бути готовим. І четверте, не романтизуйте, що за кордоном дуже класно. А я так само сидів, думав, блін, за кордоном так класно, в Варшаві, там все супер, круто. Уявляв, як я буду там жити, що я буду там робити. Коли я приїхав, навіть п'ятдесят відсотків з того всього не збулося. Не знаю, це була проблема в країні, чи в мені, чи в людях, але дійсно очікування були інші. Тому, коли ви переїжджаєте за кордон, робіть це з холодною головою, а не так, що на емоціях зібрались, переїхали, а потім де мені брати кошти, що мені робити, де мені жити, з ким мені спілкуватись і так далі, і так далі. Якщо ви хочете окреме відео, плюси життя в Варшаві і плюси життя в Грузії, там або окреме відео про Грузію, пишіть про це в коментарях, я обов'язково зніму про це відео. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій YouTube, підписуйтесь на Telegram, до зустрічі!